Доброго дня, мої любі рукодільниці! Як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо з вами робити ось такі чудові пташки-брошки. Ці чарівні пташки на своїх малесеньких крилах понесуть звістку про нашу велику перемогу. Отже, для того, щоб нам зробити ось таку брошку-пташку, нам потрібно буде невеличкий кусочок фетра, екошкіра для тильної сторони, картон для того, щоб виготовити лікала самої пташки, намистинки різних кольорів, пір'ячка і безпосередньо сама застібка. Отже, розпочинаємо. Вирізане лікало прикладаємо до кусочка фетру і починаємо олівчиком обводити саму пташку. Обвели, намітили, де має бути око, намітили безпосередньо саме крильце. Навели. Ось наш малюночок нашої пташки. Але ми її не вирізаємо. Вишивати намистинками будемо по контуру. Вишивати будемо розпочинати по контуру крильця. Для цього ми відрізали лесочку, заправили її в тонесеньку голочку і на зворотньому боці робимо закріпочку. Тобто декілька стібочків, декілька стібочків, так, щоб наша лесочка трималася в межах контура крильця. Виходжу на лицевий бік. Розпочинаю. Набираю на голочку дві сині намистинки. Крильці буду робити сині. І починаю викладати проти годинникової стрілки по контуру крильця. Приклала дві намистиночки по контуру крильця, вколола там, де закінчилась друга намистинка, і повернулася кінчиком голочки трошечки назад. Підтягнула наші дві намистинки. Моя лесочка, лесочка вийшла між двома намистинками. Другу намистинку по ходу я пронизала, пронизала і знов набираю дві намистинки. Раз і два. Викладаю знов по контуру.
Там, де закінчилась друга намистинка, вколола і трошечки по контуру повернулася назад. Підтягнула, порівняла. Моя лесочка знов між двома намистинками. Останню намистинку я одягаю, підтягнула і знов вдіваю дві намистинки. Раз, два. Таким чином я буду обшивати все крильце по контуру. Поклала, вколола, але на ізнанку не виходжу, вишиваю по лицевій стороні. Підтягнула, моя лесочка знов між двома намистинками. Останню намистинку протягнула і знов одягаю дві. Ось ми завершили обшивати контур крильця. Далі ми закріплюємо всі намистинки, щоб вони стояли в одному ряду. Для цього я проходжу просто через всі намистинки, не заходячи, не заходячи наізнанку. Тільки в тому моменті, де е, має бути гострий е, кутик самого крильця, я вийшла наізнанку. З ізнанки вийшла знов на лицевий бік і знов продовжила обшивати. Завершили коло, виходимо на зворотній бік, притягнули, крильце у нас обшите, робимо закріпочку таким чином. Декілька разів робимо декілька стібочків. Раз, два, три. Лісочку не обрізаємо, тому що зараз будемо продовжувати зашивати безпосередньо саме крильце. Виходжу в верхній частині крила і таким самим чином буду набирати, поміняю колір, трошечки інший. Ви можете продовжувати зашивати тими самими намистинками, що і прошивали е, контур. Раз, вийшла на ізнанку, вийшла між двома намистинками, пройшла через останню намистинку, знов взяла дві намистинки, кладу перший ряд прямо біля контура. Так, хожу, останню намистинку вдіваю, ще дві намистинки беру Підтягую, вирівнюю і направляю. Куди колю голочкою, туди і будуть лягати, в тому напрямку лягати наші намистинки. І вдіваю останню, і, напевно, мені ще треба буде тут одну намистинку, щоб до кінця ось так. Раз. Ось, знову ходжу на ізнанку, зробила закріпочку. Ось так. Продовжую ще один ряд і ще. Отже, таким чином я в три полосочки зашила крильце, вийшла на ізнанку, зробила закріпку, не обрізаючи лески, виходжу там, де починається контур голівки, і починаю обшивати золотим або жовтим бісером. Ось такий, як у мене був. Обшиваю таким самим способом по дві намистини. Дійшла до того місця, де має бути клювік. Роблю закріпочку останньої намистинки, то в останню заходжу. Так, закріпила. І тепер нам треба просто пришити одну намистинку темного кольору, яка буде у нас як клювік. Пришити на місці, просто як гудзик, два рази. Отже, пришили клювік, далі обшили тіло пташки, вийшли на ізнанку, зробили закріпку і виходимо в тому місці голочкою, виходимо з ізнанки на лице, там, де має бути око. Отут зараз увага, покажу, як пришити намистинку разом з паєточкою. Ось у нас є отака паєточка, ми її вдіваємо на голочку, вдіваємо намистинку, продіваємо і повертаємося назад в отвір самої паєточки. Око ми пришили, для того, щоб не рухалося, ми робимо закріпочку на одному місці два-три стібочки. І знов виходимо на лицевий бік. Отже, голівку і пузик можна зашити або лініями, або в хаотичному порядку. Порядку. Працюємо.
Ось таким чином в мене вийшло зашити тіло нашої пташки. Я вийшла на зворотній бік, зробила закріпочку, відрізала. Ось така е, охайна ізнанка у нас має бути. Після цього пташечку по контуру охайно можна вирізати. Після того, як вирізала пташечку, я беру екошкіру і готую ще одну детальку для ізнанки, для зворотнього боку нашої пташки. Прикладаю пташечку вже вирізану і охайно, чітко по контуру обвожу. Обвела, так, поправляю. І тепер вирізаю. Наступний етап декору нашої пташки – це декорування, прикріплення хвостика. Для цього я зробила закріпочку лески з зворотнього боку, виходжу на лицевий бік, прикладаю наш хвостик таким чином і маю з лицевого боку зробити декілька стібочків, таким чином закріплюючи пірячко. Оскільки волосінь прозора, цих стібочків видно, видно не буде. Ось така ізнанка у нас вийшла. Тепер що ми робимо? Тепер ми будемо за допомогою гарячого клею отак підклеювати наше картонне лікало, для того, щоб зробити плотнішим саму нашу пташечку. Намазую клеєм, притримую, закріплюю, закріплюю. Ось таким чином. Ось вже майже. А зараз будемо кріпити застібку. Для того, щоб зробити застібку, я прикладаю біжутерну булавку до детальки з екошкіри, прикладаю і з двох боків отаким чином обвожу, намічаючи, де буду робити отвір для самої булавки. Отвір я буду робити за допомогою поролки, дуже обережно, отаким чином Так, так. І отут. Тепер отут нам потрібно відрізати. Так, булавку відкриваємо і вставляємо ось таким чином. З зворотнього боку сюди. Ось так. Для того, щоб її зафіксувати, нам треба ось тут підклеїти гарячим клеєм. Взяли гарячий клей. Так, притиснули і потримали, поки приклеїться сама булавочка. Ось таким чином. Отже, таким чином нам залишається останнім кроком з'єднати дві детальки ось так, за допомогою термопістолету, гарячого клею. Так, я охайно, щоб не виходив клей, наношу клей на всю поверхню. Так. Прикладаю нашу детальку, урівнюю всі края і починаю притискати. І отже, ось така пташечка у нас вийшла. Чудова наша пташечка. Летіть наші пташечки на крилах своїх, несіть вісточку про перемогу.